Наскільки менше генерують сонячні панелі на фасаді, ніж на даху?
При встановленні 90 градусів до горизонту панельки будуть приблизно на 30% менше генерувати, якщо ми їх розвернули під 30 градусів на південь. В принципі, вагоме значення, але якщо вже ніде нема розмістити, то це теж буде вигідно. Розумієте, коли вже є інвертор встановлений, вся сонячна станція працює і електроенергії потрібно більше, нема де що задіяти. Це один із простих самих таких варіантів по встановленню. Не потрібно додаткової якоїсь площі, просто кріплення сонячної панельки і кабель. І до діючого інвертора допідключаємо. Що ще дуже важливо, що коли ми розміщуємо як на фасаді під 90 градусів, сонячні панелі більше будуть генерувати на якраз осінньо-зимовий період. Бо, в принципі, якщо ми під 30 градусів, більша генерація буде весна-літо. Але весною і літо тут вже є панельки на даху, і цього достатньо. Якраз недостатньо її в осінньо-зимовий період. Тому це дуже сильно актуально буде для бізнесів, які споживають багато електроенергії на якраз в осінньо-зимовий період.